Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги телевізійні новини Калуша. Виставка мистецьких робіт і наукових праць викладачів кафедри декоративно-прикладного мистецтва та етнодизайну Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулась в Калуському коледжі культури і мистецтв. Викладачі, окрім відеопрезентації своєї кафедри, розповіли студентам коледжу, який фах вони можуть здобути після завершення навчання.
Викладачі Інституту мистецтв розповіли, що Прикарпаття багате на народні традиції, культуру та мистецтво. Це регіон, де найбільше зберігалися традиції, і діти, які виростають і виховуються в такому середовищі, можуть достойно подати це в інноваційних формах, у будь-якому матеріалі, коли візьмуть за основу окремі види народного мистецтва. Така робота надзвичайно перспективна, адже двадцять перше століття – століття розвитку технічного та технологічного.
Коли молода людина може руками створити дуже добру річ, це дуже перспективно. Тому можна, ми так само багато працюємо над тим, щоб можна буде у сучасному інтер'єрі, в екстер'єрі ці речі могли бути використані і разом проектуючи окремі речі і в комплексі воно може гідно представляти на сучасному рівні нашу народну культуру.
Також прозвучала розповідь про матеріально-технічну базу закладу. Тут можна здобути фах художника, дизайнера і стати справжнім майстром своєї справи.
Ми маємо на кафедрі майстерні по ковальству, по ювелірному мистецтву, по шкірі, з кераміки майстерні, моделювання одягу, художня обробка дерева, металу, інших видів. Ми забезпечуємо студентів гуртожитком, забезпечуємо студентів стипендій, які поступають на державну форму навчання. У нас на державну форму завжди віддають десять-дванадцять державних місць.
На завершення зустрічі викладачі Інституту мистецтв показали майстер-клас для студентів коледжу з художньої обробки шкіри, а саме виготовлення аксесуару шкіряного браслета способом плетення.
Ой, у лузі червона калина – документальний захід з такою назвою про історичні події в Україні, починаючи від княжого Києва до Революції Гідності, був проведений четвертого грудня у меморіальному музеї визвольного руху «Калуська в'язниця». Дійство присвячувалось усім героям України.
Ідея проведення документального заходу про історичні події України, починаючи від княжого Києва до Революції Гідності, належить завідувачу відділом Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ірині Медяник. Як вона сама зазначила, цим заходом ми хочемо передати відчуття суму, болі та смутку наших героїв, які воювали та здобували волю і незалежність нашої держави. А також, переглядаючи сторінки історії, ми можемо попередити помилки в майбутньому. Особливістю цього дійства стало те, що він відбувався у меморіальному музеї визвольного руху «Калуська в'язниця». І тому сама атмосфера та режисерська постановка змогли наблизити глядачів та учасників заходу до справжніх подій, які відбувалися у минулому.
Тіло дрижить, біль не вщухає, а надія, надія все більше розквітає. Крізь пулі, крізь гранати, крізь кров дійшла вона до сьогодні, охороняла її патріотична любов, гарячі серця, українські душі народні.
Одне крило надії у синє-синє небо перетворилось, а інше у гаряче жовте колосся, яке за легким вітром похилилось. Спасибі нашим героям, низький їм уклін і шана. Спасибі за спокій, за волю, за власну велику державу.
У заході взяли участь вихованці чи не усіх гуртків Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Посприяли у проведенні документального дійства, а саме надали костюми, Коледж культури і мистецтв, музейно-виставковий центр міста, Центр художньої творчості, Калуська станиця братства вояків УПА, клуб історичної конструкції «Нормани». Щодо самого сценарію, то він включав у себе княжу добу, Золоту Орду, Козацьку Січ, правління Катерини Другої, стрілецький рух, втрату незалежності української держави, бій під Крутами, Українську повстанську армію, Другу світову війну та Революцію Гідності.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Любов взаємна і невзаємна, зрада і обов'язок, пророцтва і помста. Реальні життєві історії гідні для того, щоб про них написали, зібрані у книзі «Адамцьо» письменниці з Івано-Франківська Оксани Кузів. Днями книгу презентували і для калушан.
Літературний критик Євген Баран охрестив новели, зібрані у книгу Адамцьо «Бувальщинами». Хоча авторка Оксана Кузів не надто із ним погоджується. Сама каже, що це життєві історії, які неможливо придумати, але якими і неможливо знехтувати. І справді, як зізнається вона, історії, розказані чи мимоволі почуті, просто виринали із її свідомості писаними рядками. Сама Оксана Кузів називає свою книгу шаленством, яке написала за три місяці. Розказує, що життєві історії, розказані самими людьми, які їх пережили, просто не давали нормально жити.
Я шість ночей фактично, я не могла спати. Я думала, що я з цією Ганною збожеволію, тому що я почала бачити як кіно. Бачу картинки, чую голоси і думаю, кажу до чоловіка, може то мені кудись звернутися, може то щось не то. Бо я якби в двох реаліях, дівчата, я вам, хлопці, я вам насправді кажу, що настільки воно було аж дивно, знаєте, що ти ніби й тут, ніби, ніби й не тут. І ніби ти мудрий, водночас ти ніби й дурний. Тобто в двох, фактично в двох світах. Я написала цю Ганну, пам'ятаю, стала вночі коло вікна і кажу: Ганно, дай мені спокій. Але Ганна не давала. І я собі просто взяла ручку і швиденько то, що я чула, записала.
Авторку, яка, до речі, колись працювала у газетах, чи не найбільш щиро сприйняли журналісти. Хоча Оксана Кузів до цього часу писала і вірші, за велику прозу взялася відносно недавно. Як коректор і філолог за освітою, особливо скрупульозно ставиться до вичитування творів. Однак, попри все, після видання у книгах вилазять помилки. Однак мову викладу обирає народну, використовуючи багато слів і висловів, які можна почути у прикарпатських селах і містечках. Але завдяки праці у засобах масової інформації у написанні вгадується журналістська манера, вміння за допомогою кількох штрихів створити образ, фокус на головних аспектах. Оксана Кузів читала багато уривків зі своїх новел «Бувальщин», і в той час у залі презентацій Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка, де, до речі, була переважна більшість жінок, панувала абсолютна тиша.
Ховали Мироська звикло, завивали баби, скупо змахували сльозу знайомі, заливалися гірко брати та сестри, котрі поз'їжджалися з усіх усюд, аби в останню дорогу провести брата. Ридали діти, стояли, як сама смерть, старі калантаї, тільки Ганна стояла, як вкопана, не змогла видушити зі себе й краплі жалю. Священик відправляв за покійного службу, казав останні прощальні слова, а Ганна згадувала прожиті з Морозком роки, якщо їх можна було назвати життям. Тут я пропущу вам і над тим, над чим Ганька дуже сильно плакала. І в мене на презентації теж. Дев'ятнадцять довгих років разом прожили, а як чужі, думала, коли засипали яму. І тут їй враз стало шкода. Шкода не його Мироська, а тих змарнованих, понівечених молодих літ. Шкода, що її краса прив'яла і що цвіла ні для кого. Шкода дітей, котрі жили не як всі, а в сварках та страсі. Шкода навіть той паркан, котрий Морозко так і не підпер, а тепер вже не знати, чи хтось колись його й підіпре, і вона заридала.
Довго, голосно, протяжно.
І хоча книга написана легко, ті переживання, які вона передала, часами не можна так само легко сприймати. Особливо знаючи, що книга Оксани Кузів вийшла друком у важкий життєвий час авторки, коли жінка готувалася до дуже складної операції. Сама вона зізнається, думала, що не виживе, тож книга мала б стати своєрідним підсумком її діяльності. Та, на щастя, стала приємним відкриттям таланту Оксани Кузів.
Благодійну концертну програму «Я за тебе молюсь, Україно» організували нещодавно у Палаці культури «Мінерал» учні і педагоги спеціальної Калуської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів Івано-Франківської обласної ради. Зібрані кошти під час концерту будуть спрямовані на лікування пораненого в зоні антитерористичної операції калушанина Олега Івахнюка.
Традиційно щороку до Дня інваліда педагоги та учні спецшколи готують концерт. Цьогоріч вирішили його зробити благодійним. Ідея належала вчительці, педагогу-організатору Галині Черковській. Її підтримали учні та весь педагогічний колектив. Готувалися до заходу старанно ще з вересня. Хотілося гідно підтримати учасників АТО. У першій частині концерту звучали пісні про рідну землю, Україну. Далі пісні про маму. Завершальна частина складалася з танців, які поставила і підготувала хореограф Наталія Денисова. З вихованцями спецшколи працювати нелегко, але вона вже займається з дітьми чотири роки і досягла значних успіхів. Начальник управління молоді і спорту ОДА Ростислав Микитюк висловив свої позитивні враження від концерту. Розповів, що виріс у одному дворі з Олегом Івахнюком і дав на його лікування три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Директор спецшколи Роксолана Караїм подякувала педагогам і дітям, адже вони з таким нетерпінням чекали концерту і так ретельно готувалися. Після завершення заходу було зібрано ще чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Усього вдалося зібрати майже вісім тисяч гривень на лікування пораненого бійця.
Біля каплички Юди Тадея, що на вулиці Вітовського, з'явилася скульптура святого. Невеличкою територіальною парафією її освятили четвертого грудня на свято введення у храм Пресвятої Богородиці.
Капличка святого Юди Тадея була освячена навесні і відразу об'єднала довкола себе невеличку парафію. Люди, які мешкають на вулицях Чорновола та Вітовського, фактично не мають свого територіального храму. Тож на великі релігійні свята й у неділю поспішають до каплички, яку своїми силами звів на власному обійсті Михайло Наконечний. Чоловік розповідає, що колись тут була церква, проте тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року її зруйнували комуністи. Відколи чоловік тут замешкав, його переслідують різноманітні події, які Михайло Наконечний вважає невипадковими. Тричі чоловік переживав клінічну смерть, причому мав дивні видіння і віщування. Від вірної смерті чоловіка врятували молитви дружини, яка ревно благала допомогти святого Юду Тадея. Відтоді чоловік вважає Своїм покровителем. Тож під час відвідин Гошівського монастиря, куди, до речі, родина Наконечних їздить регулярно, чоловік вирішив, будуватиме капличку. Робота затяглася із дві тисячі п'ятого року, проте всі проблеми чоловік подолав. Більшість із робіт виконав самотужки. Сусіди допомогли оздобити стелю, родичі і дружина вишивали рушники та накидки. Михайло Наконечний розповідає, що ідея встановлення скульптури його просто осінила, тож чоловік звернувся до міської ради, а також до підприємців із тим, щоб схвалили ініціативу і надали матеріальну допомогу. Автором скульптури є місцевий скульптор Ігор Семак. На свято введення скульптуру освятив отець Олександр Марків.
Родина небесна завжди допомагає родині земній. Коли стає велика прикрість, ті покровителі неба, яких ми просимо, завжди приходять на нашу землю для того, щоб вислухати наші молитви, для того, щоб підкріпити нас у нашій дорозі несення нашого Христа. Тим більше актуально, дуже актуально, що тут, у цьому районі, відкрилася ця каплиця тою молитвою, тою жертвою раба Божого Михайла і родини і всіх жертводавців, які ми сьогодні згадували. Також запланована ця фігура. І коли пан Михайло зустрівся з нашим архітектором, в кожній церкві є фігура, виконана ним, і в архістратига Божого Михаїла, і у Андрія Первозваного, святого Антонія Падевського. І тут ця фігура виконана з тою великою любов'ю, з тою великою радістю серця, який він взявся за цю фігуру і виконав. Тому що частина душі української народу і віри втілена у цю фігуру. І я впевнений, що під час посвячення святий Юда Тадей присутній тут, у цій фігурі. І та молитва, яка буде вознесена коло цієї фігури, вона завжди буде виконана.
Многая літа заспівали скульпторові, авторові скульптури Ігореві Семаку, а також жертводавцям, які допомогли у створенні і встановленні скульптури.
Нещодавно у фізкультурно-спортивному комплексі «Нафтохімік» відбулася спартакіада, у якій взяли участь молодіжні осередки Всеукраїнської організації «Українська молодь Христові». Цього дня члени організації змагались між собою у кількох видах спорту. Хто ж переміг і як відбувались змагання, розкажуть наші кореспонденти. Пропагування християнської моралі, поширення християнського світогляду, популяризація в молодіжному середовищі християнського способу життя шляхом виховання членства на християнських засадах в дусі духовності, готового працювати для людей – це і є метою Всеукраїнської організації «Українська молодь Христові». В нашому місті головою осередку цієї організації є отець Микола Крушець, священник Української греко-католицької церкви, який завжди для калуської молоді організовує різноманітні заходи, цікаві оздоровчі поїздки по святих місцях, концертні програми на духовну тематику та спортивні турніри. Остання спартакіада, яка нещодавно відбулася у фізкультурно-спортивному комплексі «Нафтохімік», була проведена у формі товариської зустрічі.
З благословення декана Калуського отця Михаїла Бігуна та сприянням організації спорту для всіх у нас у місті Калуші вперше проводиться спартакіада між осередками організації «Українська молодь Христові». Тут на турнірі ми маємо шість команд, це є з міста Калуша, Дубівці, село Хом'яківка, село Крилос, Тисмениця та Брошнів. Ця спартакіада проходить у нас по трьох видах спорту. Це є футбол, настільний теніс та шашки. Саме спорт – це є засіб для того, щоб осередки могли співпрацювати між собою, могли між собою товаришувати, але саме основне спорт – це є засіб, яким ми прикликаємо людей до Бога. Щоб, тобто людина, яка ходить до церкви, яка старається жити моральним християнським життям, є нормальна, дбає за чистоту своєї душі і так само за здоровий спосіб життя.
Учасники спартакіади різного віку, але кожного з них згуртувала християнська любов та дружба. Усі цього дня відчули підтримку одне одного та одну мету, власне для чого і разом зійшлися. Як зазначив отець Микола Крушець, спортивний турнір – це іще одна нагода зустрітися, поспілкуватися у колі однодумців та поділитися досвідом роботи в осередках. Цього дня переможців не було, перемогла дружба. Та все ж за участь у змаганнях команди були відзначені грамотами міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який став співорганізатором спартакіади. Це була вся інформація на сьогодні. Я вам дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках новин.